Отже, з нами на телефонному зв'язку Олена Маркусик, начальниця управління соціальних гарантій Волинської обласної військової адміністрації. Вітання, пані Олено.
Доброго дня слухачам і глядачам.
Та, пані Олено, так, дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Вас хочемо запитати стосовно змін, які існують в політиці нашої держави щодо субсидій. Чи варто, наприклад, розкажіть, будь ласка, чи варто людям, які отримали минулоріч під час опалювального сезону, знову ж таки подавати заяви на субсидії, чи це буде продовжено автоматично, які найбільші зміни за цей час?
Я зрозуміла ваше питання. Дійсно, це питання, яке хвилює і наших одержувачів житлових субсидій, і тих, хто десь планує отримати допомогу від держави. 16 вересня цього року уряд України ухвалив постанову, і відповідно до якої з 1 жовтня виплата субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги стає обов'язком Пенсійного фонду України. Що я хочу сказати про те, що органи соціального захисту населення здійснили призначення житлових субсидій за вересень місяць, будуть здійснювати призначення житлових субсидій за жовтень і за листопад місяць, а виплату цих житлових субсидій буде здійснювати і пільг буде здійснювати Пенсійний фонд України. Новий такий механізм не впливає на одержувачів пільг та житлових субсидій, які не змінювали своє місце проживання, які отримують наразі житлові субсидії або ж є в програмі житлових субсидій. Ну, хочу зауважити, що у нас на обліку як одержувачі житлових субсидій перебуває більше 60 тисяч домогосподарств Волині. З них є 29 тисяч, які отримують субсидії. Ще біля 30 тисяч є домогосподарства, які на неопалювальний період мали субсидію у розмірі 0. І з жовтня місяця, коли почнеться у нас опалювальний сезон, органами соціального захисту населення буде забезпечено перерахунок житлових субсидій з початком опалювального періоду.
Волинянам не варто йти до органів соціального захисту, подавати нові заяви чи декларації, тому що, ще раз наголошую, для одержувачів житлових субсидій, для тих, хто, можливо, хоче отримувати житлову субсидію з початком опалювального сезону, оскільки це дуже актуальне питання, щодо звернення за державною допомогою, нічого в цьому питанню, в цьому форматі не змінилося. Одержувачі житлових субсидій, які в програмі житлових субсидій, буде автоматично перепризначена субсидія з початком опалювального сезону у жовтні місяці на половину місяця, у листопаді місяці, знову ж таки, на повний місяць опалювального періоду органами соціального захисту населення буде здійснено перерахунок житлової субсидії для всіх одержувачів цієї допомоги.
Пані Олено, а ти, наприклад, люди, які втратили роботу за час війни, тобто чи спочатку якраз війни, чи вже десь по її посередині, чи вони мають можливість отримати субсидії, чи вони обов'язково мусять стати на облік у центрі зайнятості?
Ну, звичайно, ми завжди говорили про те, що люди, які втратили роботу, люди, які шукають роботу, звернутися до центру зайнятості за допомогою. Тому що сам порядок надання житлових субсидій, умови, за яких не призначається житлова субсидія, він не змінився. Якщо є працездатна особа, яка не працювала,
Офіційно, так, тобто так?
офіційно не працювала, і потрібно, щоб вона хоч би мала не менше одного місяця у періоді, за який беруться доходи,
Це за півроку, так, чи за рік?
була зареєстрована в службі зайнятості як безробітна.
Пані Олено, це за півроку чи за рік, скільки зараз? Який термін?
Зараз беруться на призначення житлової субсидії на житлово-комунальні послуги, це береться за 2 квартали. Якщо ж ми говоримо про житлову субсидію на тверде паливо та скраплений газ, це період рік, попередній календарний рік доходи.
Пані Олено, а чи мають можливість переселенці, які приїхали, тут знімають чи орендують житло, теж якимось чином податися для того, щоб платити менше за комірне, адже дуже часто бачимо, що в оренду не входить комунальна послуга.
Ну, хочу зауважити про те, що ця постанова, рішення уряду, воно було продиктовано тим, що виникли за проблемами воєнного стану, є необхідність захистити права саме внутрішньо переміщених осіб. І для того, щоб внутрішньо переміщені особи змогли скористатися підтримкою у вигляді субсидій та пільг, саме були прийняті оці зміни від 16 вересня поточного року. Внутрішньо переміщені особи, вони мають право на звернення і на одержання цих допомог у вигляді субсидій та пільг. Вони повинні звернутися, якщо вони бажають, за місцем свого проживання, це до ЦНАПу, до уповноваженого представника сільської та селищної ради, або ж скористуватися електронними сервісами для того, щоб подати заяву на призначення цих допомог за місцем свого фактичного проживання. Тобто я ще раз наголошую про те, що вони мають право, вони мають скористатися з цією підтримкою від держави, і саме одним, скажімо так, із ключових питань, які вирішує постанова від 16 вересня за номером 1041, це є те, що підтримати цю категорію населення.
Пані Олено, а оці внутрішньо переміщені особи, вони зобов'язані підписати договір оренди із здавачами житла, помешкання, адже часто просто винаймають, там платять кошти, а ніхто договорів ніяких не підписує. Тобто, якщо немає договору, то субсидій не буде?
Якщо у нас є внутрішньо переміщена особа, вона, коли вона ставала на облік там, з березня місяця, в єдиній інформаційній системі про внутрішньо переміщених, базі даних про внутрішньо переміщених осіб вже зафіксовано її фактичне проживання.
Тобто реєстрації там ніякої не треба, договорів не треба. А якщо людина переїхала з того місця, де вона була, коли тільки приїхала?
Ні. Дивіться, завдяки використанню от самої тої IT-системи, яка є у пенсійному фонді, Людина може звернутися в будь-якому місці, де вона знаходиться, а рішення на отримання житлової субсидії чи пільги може прийняте бути вже потім пенсійним фондом у будь-якій точці України. Наприклад, субсидію для громадян, які там проживали у Донецькій, Запорізькій області, вона може для цих громадян буде призначатися у Луцьку чи у Львові.
Незрозуміло. Дякуємо вам, пані Олено, за ці коментарі. Отже, Олена Маркусик, начальниця управління соціальних гарантій Волинської обласної військової адміністрації, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Олено.
Дякую, до побачення.